П'ятий день після внесення гербіцидів. Амброзія жовта. Мілкий бур'ян потух. Соя трошки така. Це щось їсть її чи що? Соняшник нормально взяло. Ось він уже посох скрізь. Ну, така от густина. Тут сіялось на цій ділянці 2 через 1, 80 кілограмів, маса 1175 грам. Да, обіцяли опадів 20 мм за тиждень, по факту 2 мм. Ну, хай щось висохло там, може, за день 3 мм. І того за місяць 19 мм. Що це за бур'ян? Це хвощ чи не хвощ, він скрізь так от вилазить. Тут його багато всередині поля.